З початком Великої війни Первомайський район, що на Миколаївщині, прийняв у себе близько 15 тисяч переселенців. Станом на 1 грудня цього року на обліку знаходиться понад 12 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомив начальник Первомайської районної військової адміністрації Сергій Саковський.
Через управління соціального захисту населення Первомайської районної військової адміністрації продовжується гарантовано виплачувати 17 видів різних допомог 5818 отримувачам, де з січня по листопад місяць було виплачено 165,3 мільйона гривень.
Дуже важливою є соціальна сфера, наголошує Сергій Саковський. Так, Первомайський район продовжує надавати допомогу вразливим категоріям населення.
На цьому сказалися і виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам. З початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року по грудень 2023 року було виплачено 488 мільйонів гривень на проживання. За період 2023 року, за 11 місяців, було виплачено 262 мільйона.
У Первомайську також планують побудувати 26 багатоквартирних будинків. Вони будуть призначені для проживання переселенців.
Зроблений уже великий проект на будівництво 26 багатоповерхових будинків, але сума проекту там дуже велика. Ну, приблизно там більше 3 мільярдів гривень потребує на це будівництво. Там розраховано на декілька черг, і тому зараз з тої інформації, що я маю, ведуться відповідні консультації із Королівством Данії, і з іншими країнами, які б могли на сьогоднішній день взяти на себе витрати на це будівництво.
Реалізація проєкту передбачається у кілька етапів. Наразі тривають переговори з міжнародними донорами. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.